Мене звати Maria Mikheieva, я видавчиня та проєктний менеджер. Працюю з типографіями вже 8 тісних років і маю досвід ведення проєктів різної складності. В червні 2023 року я зареєструвала офіційно як видавець і зараз допомагаю авторам, експертам видавати свої книги, воркбуки для комерційної діяльності. До цього я працювала в маркетингових агенціях і допомагала бізнесменам, підприємцям робити їх дизайн і, відповідно, друкувати їх продукцію. Ну, це були листівки, визитівки, воркбуки, буклети, папки і все інше. Маю дуже великий досвід, робили і вхідні групи, тобто з типографіями я на ти і розумію всі ці процеси. Також навчаю дизайнерів підготовлювати макети до друку. Тож знаю процес виробничий із середини, і це мені допомагає робити книги якісно. Хочу розповісти, що таке видавництво, що таке видавець і яка різниця між ними. По законодавству України автор не може видати книгу самостійно, і йому для цього потрібна допоміжна система, інстанція, скажімо так. Потрібен або видавець, або видавництво. Тобто автор може написати твір, може його роздрукувати, зробити макет і, наприклад, дарувати своїм друзям. Але якщо він хоче на цьому заробляти якісь гроші, продавати свій твір, він обов'язково має зареєструвати це у палаті книжковій. А сам він цього не може зробити. Це може зробити тільки видавець. Насправді, по законодавству також ти маєш реєструвати код ISBN, навіть якщо ти не плануєш продавати книжки, а тільки дарувати. Але, в принципі, те, що я бачу по практиці, це не вважається порушенням прав. Якщо ти зробив для свого кола, для своїх друзів там декілька книжечок, які ти роздрукував в типографії, ти можеш їх вільно продавати, дарувати, і тобі за цього нічого не буде. Відповідно, видавець це те ж саме, як і видавництво, лише яка різниця? Видавець – це людина, особа, ФОП, яка може представляти такі повноваження, так, надавати, реєструвати код, і, відповідно, є різні послуги, які можна надавати видавець. В моєму випадку я зареєстрована як видавець, ФОП Міхеєва Марія, і я маю право видавати книжки, друкувати і розповсюджувати. Відповідно, кожну з цих умов Ти окремо собі реєструєш у книжковій палаті. Можна просто зареєструвати лише, наприклад, видавати книжки, але не друкувати і не розповсюджувати. А видавництво так само має такі можливості, як і видавець, лише різниця в тому, що видавництво – це організація, в них є власна назва. Наприклад, ТОВ «Старий Лев», ТОВ «Видавництво Старий Лев». А в мене власна назва – це моє ім'я і прізвище. Але я також можу зареєструвати торговельну марку і вказувати, що я видавець і назву моєї торговельної марки. Відповідно, як я зараз і зробила, і подала вже заявку на торговельну марку. Але поки що я видавець Міхеєва Марія Володимирівна. По суті, це єдина різниця між видавництвом і видавцем. Я вважаю, що дуже велика перевага у видавці – це те, що ти можеш комунікувати одразу напряму з людиною, яка, в принципі, в всіх цих процесах, да, бо в видавництві багато людей приймають в процесах рішення, і досить складно до видавництва достукатись для того, щоб подати свою книжку, щоб її розглянули і зареєстрували, і взагалі взяли право на видання. Ось. А у видавця, як у мене, є більш такі можливості, ближчий контакт, скажімо, ми з вами особисто можемо поспілкуватись, і вам не потрібно для цього приходити, шукати, де постукати, де знайти, в які двері зайти. Я ось тут є, і ви можете мені написати. Стосовно реєстрації коду, тут в мене вказано, що видавець реєструє книгу в Книжковій палаті України і видає відповідний код реєстрації ISBN та УДК. Також його можна придбати окремо. І саме цікаве, що дуже важливо розуміти, для чого ці коди і як ними користуватись. ISBN-код – це міжнародний код книги, який дає право розповсюджувати книгу по всьому світу. Грубо кажучи, це як авторське право, яке діє по всьому світу. Так само і цей код для книги. В будь-якій точці світу просканують цей штрих-код. Це штрих-код, це є цей ISBN, і побачать інформацію про вашу книгу. Але суть в тому, що інформацію можна побачити лише якщо видавець подасть відповідні документи у Книжкову палату України. УДК – це, відповідно, наш внутрішній код для бібліотек, для каталогізації книг у бібліотеках, для того, щоб їх легко було знаходити. Там є два номери, які видаються, це по категорії і по типу. І, відповідно, це виключно для наших бібліотек інформація. ISBN – це міжнародний код. А також стосовно ISBN ще потрібно розуміти, що Кожна окрема книга – новий код. Що я маю на увазі окрема книга? Якщо ви видаєте книгу свого твору у твердій палітурці, це одна книга. Якщо ви видаєте той ж самий твір внутрішнього блоку, тільки у м'якій обкладинці, це вже інша книга. І, відповідно, якщо ви робите електронний варіант, це третя книга. І, відповідно, вам потрібно три коди ISBN. У ДК буде також для них, ну, він буде один, просто реєструється три різних ISBN, по якому можна знайти цю книгу. І тому я вважаю, що треба, відповідно, зразу враховувати ці моменти. Також є такий момент, як якщо ви плануєте робити серію книг, наприклад, у вас там будуть казки про дівчинку, а буде там в різних містах, і кожне місто – це різна книжка, да, наприклад, то, відповідно, ви реєструєте серію книгу, це ISBN, і кожне місто книги, ну, скажімо, там буде 5 книг, 5 міст. І у вас виходить 6 кодів ISBN, один код для серії і, відповідно, 5 кодів для кожної книги. Це теж також варто розуміти. І якщо ви будете планувати робити друк, відповідно, одразу думайте наперед, як ви хочете робити свій друк у м'якій палітурці чи у твердій, для того, щоб реєструвати одразу якийсь максимально зручний для вас формат. Далі. Чим я можу бути корисна і як взагалі я працюю, і які послуги я надаю? Я виступаю насправді як нестандартне видавництво. Я не викупаю права у автора на його твір і не розповсюджую його твір, і, відповідно, не плачу роялті автору. Що класно, це те, що я працюю як агенція, яка допомагає автору створити його книгу, реалізувати її і, відповідно, удати у світ. Наразі у мене в команді є редактори і копірайтери. Ми вичитуємо текст, допомагаємо його редагувати, покращувати, в залежності від того, з яким запитом ви приходите. Також я допомагаю, ну, тобто піддаю всю команду, так? В мене є художники, є ілюстратори, дизайнери, верстальники. Це все різні люди, які роблять різну роботу для книги. І скажу такий факт, якщо ви будете робити самостійно цю роботу, тобто будете робити самостійну книгу, ви можете знайти людину, яка зробить вам, одна людина зробить вам всі процеси. Але зазвичай це не завжди показник гарної якості, бо насправді кожен процес краще, коли робить професіонал в своїй вузькій темі. Також я допомагаю з друком книги, тобто те, що ми створили макет, перевірили текст, створили, підготували його до друку, я також допомагаю з друком, підбираю матеріали для книги, тобто які будуть сторінки по тексту, по по дотику, да, тобто папір, формат який, і відповідно друкую. Тобто я супроводжую друк, спілкуюся з типографіями і відстоюю ваші права на типографії, щоб у вас була якісна, гарна книжка. Також я можу допомогти з пошуком реалізації книги. Зараз я це не роблю, але зараз це на паузі, але в планах ми будемо працювати над цим і, відповідно, супроводжувати реалізацію і продаж ваших книг в майбутньому. Далі можу допомогти вам з реєстрацією авторського права, як це відбувається. Я можу зареєструвати за вас, подати заявку, а можете ви самостійно або зв'язати вас з патентним повіреним, який вам поможе реалізувати авторське право зареєструвати. І, відповідно, можу проконсультувати з будь-якого етапу. Ось, і будь-які питання надаю з приводу друку. Стосовно тривалості проєктів, зазвичай вони тривають від 4 до 6 місяців. Я називаю проєкти книгами, бо ну, моє минуле проєктного менеджера саме так і відбувається. І я ставлюсь до книги, до виробництва книги як до проєкту, який ми виконуємо з командою. Зазвичай 4 місяці – це навіть коли до нас приходили вже з готовим текстом, ми його вичитували і, відповідно, до етапу друку. На четвертому місяці ми починаємо друкувати. 6 місяців – це якщо починаємо з самого початку. Але одразу скажу, що тут потрібно розуміти, що співпраця відбувається з двох боків. Якщо ви відтягуєте багато часу і строки, я не зможу зробити частину вашої роботи за вас, де мені потрібні ви, без вас я ніяк це не зроблю. Це там стосується яких коментарів стосовно тексту, якщо це експертна книга, то я ж не зможу за вас написати книгу по експертній діяльності вашій. Тому тут треба розуміти, що це, скажімо, таке партнерська робота. Відповідно, так, я беру 80% своєї роботи на себе по проєкту над книгою, але 20% також залежить від вас. Так, і тут орієнтовні ціни, орієнтовні одразу кажу, бо тут я враховувала на 300 сторінок книжку різних форматів і в обкладинках, якщо там м'яка обкладинка і блок, це внутрішній блок, там де книга, вона буде чорно-біла, і розміри відповідні. Це на наклад 100-500 штук. Якщо, відповідно, треба більше, треба перераховувати, і тут, скажімо, такий стандартний набір. Це орієнтири для того, щоб ви могли розуміти, що вас приблизно чекає по вартості. Але вона буває і нижча, і тут треба, і вища буває, тут треба технічне завдання і більш детально прораховувати.
Далі. І це у нас останній слайд, <laughs> в якому зазвичай я даю змогу задати ваші питання, які у вас виникають. Ви можете залишати ваші питання у коментарях до цього відео, я зможу вам відповідати і відправляти відповіді. Якщо у вас будуть виникати такі питання, в рамках яких я не можу відповісти у коментарях, то я з радістю вас запрошую на індивідуальні консультації, де ми зможемо розібрати ваш проєкт і проговорити більш детально, покроково, що потрібно для вас і як краще вам рухатись з вашою книгою.